Referat przedstawi pani Павлина Скурко, afiliowana jako Mińsk Wilno. I będzie to audioprzewodnik po ukraińskich miejscach Brześcia od pomysłu do realizacji. Jest to komunikat, czyli ma pani dziesięć minut.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Cóż, poproszę tylko o prezentację. Dobrze? Ага. Е, мені вельми приємно виступати тут. Дякую пану Григорію, що нас е, ну, підтримує, якби, поліських братів. Е, вельми приємно виступати після пана Віктора, е, мого дорогого. Ну, він з Берестя, я вже непосередньо, безпосередньо тут. Я хотіла попросити е, презентацію, так, бо без неї тут буде важко мені говорити. Е, він, пан Віктор представляв якби наукову діяльність нашу берестейську, берестейських українців, а я хочу з вами поділитися таким популяризаторським боком нашої діяльності, а саме представити цей гід, мою справу, справу двох років. Розкажу, як це все виникло. В нас там на Берестейщині також, ну, вельми приємно мені було все це вчора чути про підляські проєкти. В нас теж є свої, своя конференція «Берестейський мир», яка відбувається щороку у лютому, своя, свій друк, свій альманах, свій навіть новиновий портал, інтернет-сторінка, яка тепер на паузі, свої, свої колективи. Ну і ось якби на одній з таких самих конференцій, здається, в дев'ятнадцятому році в нас були в гостях пан Григорій і пан Роман Висоцький з Підляшшя, і організатори робили нам екскурсію Берестю. І ми ходили по тих вулицях. Моя мама родом звідти, я з дитинства там буваю, і я відкривала собі просто новий світ. Виявлялося, що всюди, і тут, і тут, і тут є українська, була українська присутність, є українські сліди. Я саме під цим я тут виставила на першому слайді, значить, будинок на, на головній туристичній вулиці Берестя, Совєтській. Бачите, є арка і там напис, да? В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Ну і пан Віктор саме каже, бачите, ну якби це було якби польською, то була б «Р» латинська. Якби це мене після питали, що а чому не білоруська? Білоруською було б «Г», да, в годі. Але тут саме в двадцять дев'ятому році, це значить, що в тому році якийсь українець побудував собі, ми ще не знайшли, хоча я думаю, що це можливо буде знайти в архіві, побудував цей дім і українською підписав дату побудови. І я думаю, Боже, це все навколо мене і якби в головах тих, кого я знаю, і це треба якось розказати іншим. Ну і я як історик знайшла таку форму популяризації, ми зробили цей гід. Це вийшов гід на вісімдесят пунктів.
Два роки я його робила, спершу, ну, вільний просто від е, праці і е, сім'ї е, час, збирала інформацію по книжках, по науковцях, як пан Віктор, е, потім переводила в популярний формат, щоб люди могли це слухати або читати, ну, е, якби звичайні нормальні люди, гуляючи містом. Ну і от вийшли ці вісімдесят пунктів, які ми виставили на порталі Easy Travel, це такий всесвітній портал аудіогідів. Переклали, виставили трьома мовами – українською, білоруською і російською. Ну і бачите, це, да, вісімдесят пунктів, тут так от гортаємо вниз, тут це ці місця на мапі. Я в якості прикладів просто взяла три, здається, приклада підляшан, або, може, цікавих на Підляшші. Це приватна українська школа ім'я Олекси Стороженка, яка діяла десять років, двадцяті-тридцяті роки в Бересті. Зберігся цей дім, бачите, зверху, а знизу фотографія стара зі, з пластунами, які приїхали в тридцяті роки навідувати школу. А її директором багато років був Павло Артемюк, майбутній єпископ Платон, родом з, з Коденя. Або ще депутат Дмитріюк, вчора його згадували в доповіді серед депутатів двадцятих років, послів до Сейму. Зберігся в Бересті його, його садиба така модерністська, дуже симпатична, і яка служила також і офісом депутатам. Або ще один Підляшук Василь Пантелевич, композитор, який в роки війни очолював Український допомоговий комітет. Він був регентом в церкві, яка збереглася в самому серці Берестя сучасного, а при той церкві діяла українська просвіта. Тут на старій фотографії я червоним позначила цей будиночок. Ну, але в нас там також серед тих вісімдесяти пунктів, очевидно, що більшість займають двадцяті-тридцяті роки помники, це або ті будинки, що збереглися, або місце тих будинків, де щось відбувалося. Але є і такі дуже, ну, старовинні, там стародавні Берестя, місця пов'язані з галицько-волинськими князями. Але є також і е, пізні місця, ну, як от тут, бачите, такий звичайний просто будинок. Е, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році тут шили український прапор. Ну і от в часи цього е, застою е, е, жахливого е, один молодий чоловік вирішив допомогти своєму другові, активісту церковному, який на Кам'янеччині в селі Олешковичі вирішив зробити такий перформанс. Він включив е, через гучномовник е, церковні пісні. І під ці церковні пісні підняв жовто-блакитний прапор зі знаком Святого Георгія. Ну і от якби от ми маємо просто звичайний дім, а тут діялися такі, такі важливі для українського руху і, і якби духу е, речі. Е, Тут на фотографії саме ті люди, це, це той чоловік, який, власне, робив це свято, а це той Володимир Бичук, його друг, який просто поміг йому з прапором. Потім я подумала, що вісімдесят місць це може, ну, декого налякати, і вирішила зробити ще два маленькі гіди, один центром міста, бачите, тут вони вже так компактний маршрут, тридцять три пункти, а другий Берестейською фортецею. Це, знаєте, це основний якби бренд, можна сказати, навіть в Білорусі тепер, що якби всі їдуть, хто до нас їде з Росії, тільки що залишились туристи, їдуть дивитись цю фортецю. Ну і от фортеця, радянська спадщина, і тут виявляється, що ми можемо на цьому маленькому клаптику показати дванадцять місць, пов'язаних з українцями, і, ну, причому з місцевими українцями. І от маємо такий маршрут. Ну, я всіх, знаєте, кому цікаво, якби почитати там ці наші матеріали, можна по ку ар-коду зараз зайти, чи можна просто знайти на цій платформі Easy Travel, або можна в Гуглі написати аудіогід «Українські історії Берестя», він називається. Ну і так, бачите, центральне місце – це, звісно, Білий палац, де підписувала У Н Р, вперше вийшла на міжнародну арену, підписувала міжнародний договір у вісімнадцятому році з центральними державами. Ага. Знаєте, цікаво було мені для цієї доповіді зайти в статистику вперше за кілька років і побачити, що, виявляється, сто дві тисячі людей подивилися, ну, сто дві тисячі статей були відкриті за ці роки, і шість тисяч триста п'ятдесят чоловік послухали це. Ну, що це були за люди? Я виставила тут коментарі, може вам буде цікаво подивитися. Да? Ми маємо кілька хваль, таких схвальних коментарів, від, очевидно, від берестейців, тут від Мінська, і кілька російськомовних. Може бути, це не схвальних. Да? Тут є, я не знаю, російською тут, ну, дехто розуміє, причому тут вообще Україна, повна дезінформація, слушайте офіційні гіди Брестської крепості. Ну, це можуть бути російські туристи, можуть бути і якби офіціальні гіди Брестської крепості, які бояться, побачили неочікувану конкуренцію з нашого боку берестейських українців. Я думала, якщо залишиться хвилина, ну, вже, напевно, не залишиться, зачитаю просто мій, мій улюблений, улюблений пункт. Зокрема, серед наших пунктів є два вокзали. Один приміський, Брест-Поліський. І в цьому пункті ми постаралися розказати про говірки. Якщо ви приходите на цей приміський вокзал, туди там ходять два поїзди зараз на Володову і на Малориту. Ви можете почути все розмаїття берестейських говірок. Не тільки кінь, але і конь, але і кинь, і все інше. І, ну, постаралися показати, що отак говорять на Карпатах, а так говорять ще на Житомирщині. І закінчили цей пункт уривком з роману Наталки Бабіної «Рибгород», де вона описує саме цих людей, які на світанку садяться в цей потяг і їдуть з міста, з роботи до себе В села додому. А є також вокзал Брест-Центральний, тридцять секунд, тридцять секунд. Брест-Центральний – це якби інший вимір. Там я написала такий текст, знаєте, подумавши, ну, в нас вокзал – це місце, через яке їздив цар і Ленін. Так? Подумати, хто ще їздив через цей вокзал. І виявляється, автор гімну України переїздив через цей вокзал, збираючи етнографічні матеріали по Берестейщині і Підляшшю. Так, Павло Чубинський, так, якщо я не помиляюся. Леся Українка на лікування зеленою пчілкою їхала саме через цей вокзал в той рік, коли його перший в Російській імперії електрифікували. Тобто вона з окна потяга могла дивитися на сто шістдесят лампочок. Да? Ну і якби... Ну, оце це той інший вимір, який я постаралася показати. Тобто є питання, звідки українці на Берестейщині, ну а цим гідом постаралися ми відповісти, що вони завжди тут були і ще, і, бачите, приїжджали і переїжджали. Дякую за увагу.
Dziękujemy bardzo.
Перепрошую.
Niezwykle ciekawe.